Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я запрошую вас на заняття з ліплення. А ліпити ми сьогодні будемо пташечку, яка найраніше повертається навесні з теплих країв. А яка це пташка? Відгадайте загадку.
Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах літає, сонце зустрічає. Здогадалися? Так, це жайворонок, молодці.
Тож давайте, дітки, зліпимо з вами жайворонка із солоного тіста. Для цього нам з вами знадобиться солоне тісто, ось таке у мене вже готове, та е, зернятка гвоздики або чорненького перцю. А ще можна використовувати гречку. Ну що, малята, давайте починати працювати. Так, і так, наше тісто скочене в колобочок. Ми його ще раз трішки перемішаємо і розділимо на дві частинки. Це можна робити за допомогою стеки, як я зараз, а можна просто розірвати ручками. З одної частинки ми з вами розкочуємо одну ковбаску. Так. Ось одна така товстенька ковбаска у мене вийшла. І з іншої частинки розкочуємо іще одну ковбаску. Ця ковбаску ми зробимо трішки довше, так, щоб вона була посередині тонша, а края її були товщі. Ось так. Ось у мене готові обидві ковбаски. З цієї ковбаски ми формуємо голову та хвостик будемо. А ця ковбаска — це будуть у нас крильця. Кладемо з вами зверху нашу коротшу ковбаску і починаємо як закутувати в одну сторону одне крильце і обмотуємо в іншу сторону друге крило. Ось так у нас з вами вийшло. А тепер, діти, ми зробимо з вами голову спочатку. Піднімаємо, трішки її вирівнюємо.
Так, ось так ми з вами сформували голову, а тепер треба за допомогою пальчиків витягнути клювик у нашого жайворонка. Ось він, так. Ось, бачите? І за допомогою гвоздички ми зробимо нашому жайворонку оченята. Ставимо з одного боку, потім з іншого боку. Ось. Наша голівка в нашого жайворонка готова. Тепер хвостик. Пальчиками прищіпуємо хвостик, ось так от. І за допомогою стеки чуть-чуть придавимо йому і зробимо такі пір'їнки, але не дуже притискайте. І залишилося зробити нашому жайворонку крильця. Теж трішки пальчиками приплющуємо і за допомогою стеки малюємо ось такі пір'їнки. Ось такий жайворонок.
Жайворонок, діти, вийшов у мене. Я дуже буду чекати, які жайворонки вийдуть у вас.
Дітки, ми сьогодні з вами зліпили жайворонка, найпершу весняну пташку. Ліпили ми сьогодні пташку із солоного тіста, але її можна зліпити із звичайного тіста, з якого мама пече пиріжки, і буде власний ваш жайворонок, випечений у духовці. А зараз, малята, заняття закінчене. До зустрічі!